А от історія з Bionic Hill. Ну, про неї хотілося б більше дізнатися, хто за цим стоїть, там стільки скандалів.
Що історія з Bionic Hill?
Що маєш надію, що це в автобіографії?
Це є, ну, тут це, це на Вікіпедії є про Bionic Hill.
Так.
В принципі, член правління Дніпропетровського філіалу Європейської бізнес-асоціації, потім член Громадської ради Міністерства фінансів України, а в дві тисячі дванадцятому очолив ТОВ Bionic Hill, керуючу компанію інвестиційного парку Bionic Hill, де працював до вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Так. Так. Bionic Hill – це інноваційний парк, який створюється для того, щоб закордонні науково-дослідні компанії, виробничі компанії у сфері високих технологій могли прийти в Україну і працювати не тільки в форматі представницьких офісів чи офісів продажів, а в форматі повноцінної науково-дослідної діяльності. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, міжнародну статистику, порівняємо, от скільки науково-дослідницьких центрів міжнародних високотехнологічних корпорацій працює в Україні? Справжніх multinational corporations. Тільки один потужний такий центр. В Ізраїлі їх декілька сотень. Чому це? Тому що немає інфраструктури, немає тих умов, які дозволяють бути конкурентними в порівнянні з іншими країнами.
Що вас змусило покинути таку справу перспективну, інноваційну, важливу для країни і піти в політику?
Проект був заморожений, тому я прийняв рішення залишити комерційну діяльність і зайнятися громадською діяльністю. Бо за час роботи в проєкті я побачив, що дуже великі є професійна громадська діяльність.
Що таке громадська діяльність?
Я очолював Асоціацію «Інноваційний розвиток України».
Угу, угу.
Це асоціація високотехнологічних компаній.
Як довго це тривало?
Що, що прошу тривало?
Скільки ви працювали в громадському секторі? Ну, я, я просто підкреслюю, я не маю можливості ознайомитися з вашою автобіографією.
Я маю на увазі професійну, професійну діяльність. Тобто влітку, влітку я обійняв посаду президента Асоціації «Інноваційний розвиток України».
Так. Влітку це сталося, а восени ви вже пішли в політику.
Так.
Як ви приєдналися саме до Радикальної партії?
Мене запросили до Радикальної партії. Я після спілкування з Олегом Валерійовичем побачив, що ми знаходимося з ним на одних позиціях. Я підтримую економічну програму партії, я робив значний внесок у її формування. І я думаю, що справді Україні на сьогодні потрібні дійсно радикальні економічні реформи. Бо на сьогодні говорити про еволюційні покращення, про децентралізацію, яка безумовно важлива, або про лібералізацію міжнародної торгівлі, цього недостатньо. Бо, розумієте, абсолютно недостатньо. Те, що ми сьогодні підписали, наприклад, і асоціацію з Європейським Союзом, і ді сі еф ті ей, і от тільки втілення цього недостатньо для того, щоб Україні вийти на рівень економічно розвинутих європейських держав.
А може повернутися до Bionic Hill трошки?
Бо сьогодні... Прошу?
До Bionic Hill повернутися.
Так.
Василь Хмельницький до цього має відношення?
Він є засновником інноваційного парку.
Угу. Тобто ось Причинно-наслідкові зв'язки. Просто тут вони, про них будемо говорити. Хотілося перед виборами про це поговорити, тому що тема скандальна, це Біличанський ліс, правильно?
Виділення землі.
Ви знаєте, я вам щодо скандальності теми, пане Романе, я вам скажу.
Це, це скандальна, скандальна історія, як виділяли землю під Біонік Хіл на засіданні Київради, там, де не було навіть генерального плану забудови, але гектари пішли.
Пане Романе, от не кажіть, якщо ви не знаєте деталі. Ви знаєте, я вам скажу, що я особисто звернувся до мера Києва Віталія Кличка, ще коли працював в проєкті, з вимогою створити комісію тимчасову і розібратися об'єктивно щодо тих питань, які виникають.
Ну, я не суддя, не прокурор, щоб знати всі деталі.
Бо ви знаєте, це політичні інсинуації, я вважаю, що вони мають бути вирішені в об'єктивній, фаховій манері з відповідним юридичним розглядом. Тому, наскільки я знаю, така комісія зараз працює і вона, як завершить, оприлюднить результати своєї роботи.
Ну, послухайте, там же, ви кажете, політичні інсинуації. Яка політична інсинуація в тому, що Київрада голосує, не знаючи, про що вона голосує, просто виділяє землю.
Пане Романе, дуже, дуже прості.
Це не, це хіба інсинуація?
Ви знаєте, я б не хотів зараз йти в деталі, оскільки я не працюю в проєкті, і я не хотів би зараз працював, так я вам хочу сказати, що юридичні документи і всі дозволи, в тому числі на будівництво, вони оформлені абсолютно в повній відповідності до діючого законодавства.
Ну, працювали ж.
Тому я сьогодні тут не в ролі адвоката будь-якого проєкту. Тому я би запропонував вам, щоб ми з вами говорили про майбутнє.
А як голосував Василь Хмельницький шістнадцятого січня?
Нагадати?
Як?
Здогадайся.
За диктаторські закони.
Давай перевіримо.
Де? Не чесно йти?
Та я зараз сама перевірю, а ви можете продовжити говорити.
Ну, мені здається, так. Ну, обличчя то знайоме дуже. Василь Хмельницький. А це, ну, як дотично до вашої політичної позиції?
Абсолютно не дотична, бо я абсолютно розділяю діяльність бізнесову, діяльність комерційну, фахову і політичну, ту, якою я займаюся. Тобто тут...
Ну, розумієте, не можна ж розділяти. Людина не може з одного боку бути доброю, з іншою просто демоном. Тобто людина, вона однорідно складена, в неї або є гідність, або її немає. Або є совість, або її немає. Або є добропорядність, або її немає. От і все. А ви кажете, я, я розкладаю бізнесову. Гітлер взагалі, от, за словами Путіна, був геніальним, як і Геббельс.
Пане Романе, про що, про що ви мені хочете сказати?
Але уявляєте, який покидьок? Ну, про, про порядність я зараз питаю. Тобто це не було перешкодою співпраці з паном Хмельницьким. От, власне.
Я вам ще раз скажу, що діяльність моя в проєкті Bionic Hill – це є діяльність, спрямована на те, щоб відродити український інноваційний сектор.
Ну, от, власне, депутати, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, Хмельницький Василь Іванович там в списку є.
Якось некрасиво виходить. Ви працювали фактично на того, хто хотів встановити диктатуру.
Я вам ще раз кажу, я сьогодні тут не в ролі адвоката жодної, жодної
А я не в ролі прокурора.
А
Я просто
людини або
ми ж...
намагаюся
Е, е,
жодної...
співставити факти, тобто вас, біографію вашу, ми ж не даремно з цього почали, щоб дізнатися про вас більше, щоб е, знайти факти, щоб запитатися під час передвиборчої кампанії, тому що виборець має знати, за кого він голосує, за кого він віддає свій голос.
Так. Так.
Я вас бачу вперше в цьому житті. Я з вами вперше знайомлюся, фактично як...
Але мені приємно, приємно прийти до вас, я думаю, що сподіваюся, що не
тут немає... Е,
І, і мені приємно, що ви прийшли і
востаннє.
і нам приємно.
маєте можливість говорити з нами. Ще раз скажу, що...
Тут немає жодних звинувачень.
Але є причинно-наслідкові зв'язки.
Ми хочемо зрозуміти.
Та? От ви працюєте в скандальному проєкті Bionic Hill.
Так. Пане Романе, я вам ще раз хочу сказати, що скандальним проєктом його намагаються зробити.
Після того опиняєтеся в...
Тому я б от не, не хотів би просто...
Та ні, ну як намагаються?
Ну тому що, ну тому є об'єктивні справи, розумієте?
Василь Хмельницький, який дістає землю. Київська міська рада голосує за відведення землі без належного проєкту. Ви очолюєте компанію.
Пане Романе,
У мене тоді виникає ну, резонне питання, чи не пройшли ви до списку Олега Ляшка за квотою пана Хмельницького і все.
Хто підставив кролика Роджера?
Дуже проста логіка журналістська.
пане Романе, я прийшов до списку Олега Ляшка за своєю власною квотою, через свої переконання і через свої економічні погляди. І є, я є радником з економічних питань лідера Радикальної партії. І ви побачите це не тільки по програмі діяльності партії або по конкретних пунктах і навіть новому розділу коаліційної угоди, а ви побачите це по тих практичних законах, які будуть вноситися і втілюватися на користь України.